Покажіть, де ваша книжка?
Книжка моя, оце моя книжка. Оце всі книжки наших поетів міських. Ну, оце моя, написана вона була.
Марганецька книжкова скарбниця.
Да. Так, вона написана, видана вона в общем, в 2015 році. Ми видавали, була презентація в бібліотеці Островського, де ми зараз знаходимося. От, дуже інтересно пройшло.
Ось Віра.
Я дуже вдячна всім працюючим тут людям, які саме на своєму місці. О, оце ж бачите, що є.
Ось все. Так.
Угу. Так. Оце ж можна, бачите, оце ж, оце ми, оце всі, це дуже інтересно.
Да. Ось так.
Так от.
Так.
Люди ж теж, знаєте, що із цим цього чоловіка, та, я знаю всіх, коротше говоря, це таке діло, що раз вірші.
Дуже вам дякую, пані Віра.
Да. Я дуже вдячна за те, що ви нас запросили, нас прийшло багатенько, ми всі висказалися. Ви знаєте, любить поезію, це треба, щоб було як натхнення Боже, ви розумієте, пронести через душу.
Мені Боженька посилає по життю людей, які мене все дивують, дивують, дивують.
Да.
І сьогодні я знову здивована вашими талантами, вашим великим серцем.
Дякую, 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 Віра Павлівна.
Дуже вам дякую.
Народилась я в місті Запоріжжі. Виховувалась я в школі-інтернаті номер 5 на вулиці Кронштадтській. Це якраз на край Дніпра. І зараз там той самий інтернат є, живе, і дітки вчаться. Що я хочу сказати? Писати я вірші почала, ніколи не писала. Не було в мене такої, як вам сказати, натхнення. Даже поняття ніколи не було. А в 45 років я почала писати вірші. Ви знаєте, якось у мене почало получатися, я сама дивувалася цьому. І так я пішла і пішла, я видала свою збірочку, ми видали вдвох із чоловіком, якого вже немає, 6 років. Ми видали книжку, збірочку у віршованій формі «Хай щастям стелиться дорога». Ми добилися того, до чого ми йшли, от, аби лишити добру згадку про себе. А мені зараз 73 рочки, всього-навсього. Я прожила, я пропорхала, як пташка. Я тільки побачила, що і оцінила, що таке життя. Хоч я ціню кожний день, кожну хвилину, усе я ціню. Я в цім світі бачу все. Може, трошки більше навіть, чим хтось, не знаю. Но я, як на мою думку, це мені дано вище, свище.
Я хочу прочитати, не буду дуже грузити, бо час важкий. Але про війну треба писати, треба залишати оцю згадку, якою б вона не була, щоб наші діти, наші пращури, наші діти, нащадки, щоб вони знали, як дісталася перемога. А ми чекаємо тільки перемоги, у нас іншої дороги немає.
Так, так.
Пряма тільки до перемоги. Ми всі однієї думки, я так думаю, я бачу, я вірю, я знаю, я чую, що перемога буде за нами. І ось я пишу, хоч і не зараз время таке, що я описую його, хай воно дуже трошки буде, ну, як вам сказати, правдиве, але воно чесне. Імперія зла. Імперія зла на українську державу прикинула оком і качає права. Та суд є найвищим, хто знайде управу, на вбивць і насильників й мови нема. Злітає в повітря здобуте віками безцінні музеї, готелі, садки. Господь милосердний, що ж робиться з нами, що ворог кряжує життя на шматки? Нема де подітися в рідній країні. Вбивають, ґвалтують, вивозять дітей. Все викрали, вивезли, тільки руїни вдивляються в очі безвинних людей. На нас випробовують гради, ракети, усю найпотужнішу зброю в ці дні. І не тільки це танки, ручні кулемети, народжені ще в вітчизняній війні. А скільки людей не вернеться ніколи, малеча не знатиме власних батьків, тілами всіяні землі, а в полі гніють врожаї від негод і дощів. Влаштує Вкраїну одне перемога, яка враз поверне всі землі, дітей. Гадаю, нам треба звернутись до Бога заради майбутнього і світлих ідей. А це я вірш написала про себе. От як є, так і написала. Погляд Джоконди. Погляд Джоконди однозначно закарбувався з давнини. В обличчі щось знайоме бачу. Скільки ж на фото літ мені?
Плечі вузькі, груди дівочі, а очі сіро-голубі горять, мов зорі серед ночі, м'які, звабливі і живі. Вуста пухкі, як стигла вишня, налита соком, Боже мій, немов на подіум я вийшла, про стан занадто вже гнучкий. Хода, обличчя, зір змінились з тих пір, і вицвіла краса. З цим згодна я, та не змарніли чуття і трепетна душа. З дитинства зранена, вразлива, в житті усе перенесла, але як мама я щаслива тим, що немарно прожила. Бо двох синів, онуків маю, від Бога мала чоловіка, яких безмежно, безмежно я кохаю і кохатиму до скону віку. Життя прискорює вже кроки, хоч сім десятків вже минає. Кайфую в творчому польоті, що до любові розквітає. Усе життя, повірте, й досі, встаю із Богом і лягаю, припорошила скроні осінь, та серце ні, бо я кохаю. Усім марганчанам і всій Україні ми тільки чекаємо на перемоги. Другої дороги в нас не буде, а перемога, вона буде. Ми діждемося, переживемо оце все время. Всім важко в цей час, але треба пережити всі. От тоді будемо радіти все.